Оксана Лободяк, не забуваймо тих. Не забуваймо тих, кого вже нема. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Голодомор — сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання. Не забуваймо тих, хто воскрешав своєю смертю дух до перемоги, тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну, пам'ятай, народе. Не забуваймо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддав засохлий свій шматок тому, хто міг змінити наші долі. Не забуваймо тих, хто боровсь за нас, хай на вікні горить історія вогнями. Нехай Україна в цей скорботний час вшанує тих, що вже не з нами. Не забувай, народе, пам'ятай, свічу печалі запали у хаті. Не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати.